Значить, лекція номер 4 «Стратегічне планування і планування ланцюгів поставок». Значить, стратегічне планування постачання, методологія планування ланцюгів постачання і 4.3 досягнення стратегічної відповідності у ланцюгах постачання. Значить, стратегічне планування ланцюгів постачання. Значить, стратегічне планування ланцюгів поставок – це комплексний всеосяжний інтегрований процес планування для досягнення конкурентоспроможності ланцюга поставок за рахунок зростання доданої вартості та покращення параметрів сервісу, що забезпечують найбільше задоволення клієнта, передбачаючи його майбутні потреби щодо якості послуг та оптимального управління ресурсами постачання. Ключовим складовим при стратегічному плануванні ланцюгів постачання є людські ресурси, це ринок праці, рівень знань, компетенції, організаційні та мережеві рішення, мережева конфігурація ланцюгів поставок, організаційна структура управління ланцюгом, виробничі та логістичні потужності тощо. Технології та процеси, доступність, стан ринку, сервісних організацій, аутсорсинг, інновації, фінансові ресурси, достатність коштів для реалізації процесу планування ланцюгів поставок. Традиційно цілі планування ланцюгів поставок зводяться до знаходження оптимального розподілу певної кількості функцій на заданій множині ресурсів, виходячи з цільового критерію, як правило, максимум прибутковості. У міру збільшення розмірності цілей ланцюга поставок, кількість можливих варіантів розподілу функцій і бізнес-процесів за ресурсами чітко збільшується. Головним недоліком моделей планування ланцюгів поставок є відсутність системи зворотнього зв'язку, планування пов'язане з невизначеністю умов, в яких відбуватиметься їхня діяльність. З іншого боку, бізнес-процеси в ланцюзі поставок супроводжуються безперервними змінами початкових планів внаслідок впливу різних об'єктивних та суб'єктивних факторів зовнішнього та внутрішнього середовища. Існує ряд вимог, які представляються до планування ланцюгів поставок. Серед них от вимоги реалізованість, характеристика: план має бути реалізований в умовах конкретної дійсності, цілеосяжність, план має бути забезпечений досягнення, аналізованість, план і його структурні елементи повинні бути аналізовані, контрольовані, план в цілому і його розділ повинні бути контрольовані, регульованість, план повинен мати спроможність регулювання, і синхронізованість, план повинен збігатися з визначеними термінами реалізації насправді.
Значить, основними завданнями при формуванні стратегічного ланцюга плану ланцюга поставок є встановлення балансу між найважливішими показниками ланцюга, загальними витратами та рівнем сервісу, для того, щоб оцінити можливість поліпшення сервісу з урахуванням поставлених обмежень на витрати по всьому ланцюгу поставок. Планування ланцюгів поставок здійснюється для прийняття рішень про виділення ресурсів та координацію дій контрагентів ланцюга. При цьому необхідно так розробити конфігурацію лексикального документа та систему планування, щоб контролювати та мінімізувати можливі ризики. 4.2. Методологія проєктування ланцюгів поставок. Значить, ідемо далі. Питання 4.2. Значить, у загальному випадку в ланцюзі поставок можуть бути реалізовані такі стратегії: всеосяжність, сфокусованості на канал збуту, індивідуалізоване обслуговування споживача, операційної динамічності. Значить, стратегія всеосяжності орієнтується на забезпечення доступності товару і використовується в умовах прогнозованості запиту на продукцію. Ланцюг поставок відповідає за те, що продукт доступний у виробництві у потрібен час. Сутність даної стратегії полягає в організації розгалуженої системи збуту, значною мірою орієнтованої на торгові марки. Недоліки стратегії полягають у тому, що її реалізація пов'язана з високими витратами збудованої мережі. Управління множинними каналами розподілу призводить до зайвої складності та організованої напруги. Компанії часто компенсують додаткові витрати збільшенням обсягів продажу та встановленням вищої на свій бренд ціни, особливо якщо він є лідером на ринку. Стратегія сфокусованості на канал спрямована на те, щоб доставляти товари в оптимальному вигляді для каналу збуту. В цій ситуації вбудований канал бере на себе відповідальність за реалізацію продукції. Головний недолік стратегії – відсутність зв'язку між виробником та кінцевим споживачем. Ця стратегія ґрунтується на фінансових витратах та обслуговуванні, потребує ефективного функціонування ланцюга поставок, здатного задовольняти очікування каналу збуту. Третє. Стратегія індивідуалізованого обслуговування споживача спрямована на підвищення споживчої цінності підприємства і можуть підвищувати вартість за цінність, що надається, за рахунок чого підвищується середня ціна за одиницю продукції, що випускається. У межах цієї стратегії підприємства взаємодіють із кожним споживачем. Для обслуговування такого диференційованого ринку ланцюга поставок зазвичай використовують перенесення певних завершальних функцій та робіт на останні структурні елементи ланцюга поставок. Таким чином забезпечується широкий асортимент, скорочуються товарні запаси.
При використанні даної стратегії підприємства можуть стикатися з такими проблемами, як значні витрати на організацію роботи ланцюга поставок при взаємодії з конкретними споживачами, але вони можуть бути компенсовані за рахунок зниження інвестицій у запаси та зниження обсягів застарілої продукції, конфіденційність вимог покупців та використання інформації, зібраної в ході методу продажу. <coughs> Стратегія операційної динамічності орієнтується на розробку товарних показників <coughs> товарів ланцюга поставок для задоволення споживчого попиту. Підприємство в цій ситуації фокусує свою увагу на отриманні націнки за те, що вони першими з'явилися на ринку збуту з новим товаром. Більшість підприємців, що обирають цю стратегію, передають на аутсорсинг певні функції ланцюга поставок, а самі концентруються на розробці нової продукції та її просуванні на ринок. Вибір стратегії ланцюга поставок повинен базуватися на оптимальному співвідношенні потенціалу та обмежень контрагентів ланцюга поставок для досягнення стратегічної ефективності. Перейдемо до розгляду питання 4.3. Досягнення стратегічної відповідальності в ланцюгі поставок. Виділяють три основні етапи стратегічної відповідальності ланцюгів поставок. Перший етап – формування переліку невизначеності ланцюга постачання. В дійсності будь-якої економічної системи так чи інше має місце елемент невизначеності. У ланцюзі поставок невизначеність залежить як від об'єктивних факторів, пов'язаних із споживчим попитом, так і від невизначеності, що виникає при організації роботи з партнерами по бізнесу. Тому необхідно невизначеність ланцюга поставок аналізувати та оцінювати з урахуванням корпоративної стратегії. Другий етап – оцінка потенціалу ланцюга постачання. На цьому етапі необхідно вирішувати проблему, пов'язану з тим, як буде досягатися задоволення попиту клієнтів з урахуванням наявних ресурсів. Основні характеристики ланцюга поставок розглядаються в фокусі пошуку компромісу між витратами загальними та ступенем задоволення споживачів, якістю готового продукту та наданого сервісу. Цей компроміс теорії управління ланцюгом поставок отримали назву компромісу реактивність, ефективність. Реактивність ланцюга поставок, здатність до оперативного реагування на зовнішні зміни навколишнього середовища, реакція на необхідну широту та глибину товарного асортименту, готовність до скорочення часу виконання замовлення, створення інноваційних підходів та відповідального рівня сервісу. Далі, управління процесом постачання в умовах, що змінюються. Ефективність ланцюга поставок визначається сумарними витратами в ланцюгу поставок від розробки продукту до його доставки кінцевому споживачі та післяпродажного сервісу. Проєктований ланцюг поставок доцільно розмістити на спектрі S, S, E, S, C. Досягнення стратегічної відповідності. На цьому етапі результати попередніх стадій фіксуються в стратегічну матрицю. Співвідношення між параметрами SEC, SRC і ступенем невизначення формує варіанти кількох стратегій для ланцюга поставок. Реактивність, стратегія всеосяжності, стратегія операційної динамічності, ефективність, стратегія сфокусованості на каналі, спеціалізованого обслуговування і переважно передбачуваний попит, а другий – це непередбачуваний попит. Значить, принцип переліку передбачуваної небезпечності. Далі. Результатом є розробка стратегічного плану ланцюга поставок, що містить такі пункти. Що містить такі пункти. Значить, визначення загальних цілей та завдань всіх учасників ланцюга, конфігурація ланцюга поставок з відділенням центральної компанії, система показників ефективності стратегії, оцінка необхідного рівня інформаційного блоку. Насправді виділяють такі основні характеристики стратегічного плану. Перше. Стратегічний план визначає перспективні напрямки розвитку підприємства, що дозволяє пов'язувати в загальну систему підприємства різних сфер діяльності, виробництво, розподіл постачання, транспорт, встановлює кожному учаснику ланцюга поставок цілі та завдання, які взаємопов'язані з загальною стратегією розвитку ланцюга поставок, забезпечує координацію та інтеграцію між усіма учасниками ланцюга поставок і стимулює підприємство об'єктивно оцінювати свої переваги та недоліки з погляду конкурентів та змін довкілля. Визначає альтернативні дії підприємства у довгостроковий період, вказує на важливість практичного застосування ключових функцій планування, організації управління. Далі, здатність компанії знайти баланс між реактивністю та ефективністю, що відповідає споживчому Попиту є ключем до досягнення стратегічної відповідності. При прийнятті рішення про місце знаходження цього балансу на спектрі SEC SRC центральна компанія стикається з рядом перешкод. Перше. Глибина асортименту. В даний час споживчий ринок характеризується збільшенням попиту та на товари та послуги, виготовлені за індивідуальним замовленням. Розширення асортименту продукції ускладнює проєктування ланцюга поставок за рахунок того, що попит може бути важко прогнозований. Далі, зниження життєвого циклу продукції зі збільшенням асортименту життєвий цикл товарів скорочується, оскільки нові продукції витісняються з ринку існуючі товари. Отже, ланцюг поставок повинен адаптуватися до змін, що динамічно розвиваються. Далі, вимоги клієнтів. Споживчий попит характеризується зростанням вимог до логістичної діяльності виробничих компаній, тобто є потреба у високій якості при збереженні певного рівня цін та у швидкому виконанні замовлення. У цій ситуації ланцюги поставок повинні надавати більший перелік послуг логістичного сервісу для збереження конкурентоспроможності ринку. І четверте, горизонтальна інтеграція ланцюга постачання. У ланцюзі поставок інтегруються різні підприємства, що відрізняються спеціалізацією, формою власності, організаційною структурою, що ускладнює процес управління цим ланцюгом. Далі, глобалізація. Враховуючи активність процесів глобалізації, учасники ланцюгів поставок можуть знаходитися віддалено один від одного, де посилаються на трудності координації їх діяльності, що виникають. Далі. Ну, це все по четвертій лекції. Так. Значить, зараз я зупиню. Зупиню.